Закон, який пов'язаний з е, підвищенням акцизів, на сьогодні підписаний, він запущений. Але особливість цього механізму, що він буде діяти поступово, поетапно. Можна моніторити цю ціну на е, ті нафтопродукти, які будуть на заправках, але я думаю, що буде, так би мовити, чемно зі сторони постачальників палива все ж таки не різко піднімати відповідно, а відповідно на ті закупки, які були до введення акцизу, залишати ціни, які є. Звісно, п'ять-десять процентів буде мультиплікативний ефект, на жаль, на, на дуже багатьох групах продуктів, тому що в, практично в сорок процентів будь-якої ціни того, що ми бачимо на наших прилавках, закладаються транспортні розходи, транспортні витрати. Тому, звісно, що частина цього буде перенесена на, на ціну продукції, і продуктова інфляція, як такий глобальний і локальний процес, і ну, зміна купівельної спроможності також, на жаль, стануть елементом цього процесу. Треба розуміти і усвідомлено казати, що введення акцизів – це вимушений крок для наповнення бюджету.